Жінки тут на заробітках не можуть мені повірити, що від такого господарчого чоловіка я хочу відкупитися. Адже в Тараса й руки золоті, і він не зловживає нічим, зарплату віддає та дітей любить. А тут я хочу йому частку з квартири виплатити, щоб ніколи більше справи з ним не мати. Мені зараз шістдесят років на носі, і я залишилася сама в двокімнатній квартирі. Діти вже свої родини мають, онуків мені подарували. Сиди, бабо, та й тішся, але ж ні, варто було Тарасові прийти. Алло, ти сама, я теж більше жити з Ольгою не хочу, то чого я не можу в свою квартиру прийти? Ми ж хоч і розійшлися, але ж майно не ділили, тут теж є моя частка. Я зблідла, бо зовсім не хотіла жити з Тарасом після того, що сталося. Справа в тому, що чоловік пішов до моєї найкращої подруги одразу, як та овдовіла. Ба більше того, виявилося, що мій чоловік таки давно до неї заглядав, бо Оля каже, що молодша донька – то його. Я не могла повірити, що чоловік йде від мене, тим більше до найкращої подруги. Алло, я хочу прожити життя з коханою жінкою, сказав він мені, я давно її люблю. Ну як давно? Чому я цього не бачила? Так, забігав Тарас до Ольги, бо у неї там вічно щось ламалося, а чоловік її був геть до того ремонту не здатен. То я й не заперечувала, а навпаки дякувала чоловікові, що мою подругу виручає. Тарасе, ти у мене просто золотий чоловік, бо ж Ольга моя подруга, а ти її так виручаєш. Чому вона з тим Сашком живе, я сама не знаю, адже у неї не квартира, а якась розвалюха. Бо так і було. Саша не знав, з якого боку викрутку тримати, а одного разу поліз до розетки, то добре, що малим обійшовся розрядом. Чоловік кивав головою і плітав мої страви. Я ще потім його до своєї роботи не залучала, бо ж стомився бідненький. А він он що Олі ремонтував. Як пригадаю, що не раз сама їхала до батьків працювати, бо Ольга просила, аби Тарас їй душову під'єднав. Я мішки важкі сама носила, а вони просто милувалися. Пригадувала всі ті рази, як він до неї йшов, а я ще хвалила, і аж мені живіт скрутило. Діти стали на мою сторону. З батьком не хотіли бачитися, а він до нас і не приходив більше. З подругою я більше ніколи й словом не перекидалася і заблокувала її всюди, де могла, викинула всі її подарунки і спільні фотографії. З часом життя прийшло в норму, бо і робота у мене, та й діти онуками почали радувати, є моєму серцю кого любити. І ось Тарас на порозі, мовляв, так і так, давай забудемо минуле, бо з Ольгою він більше жити не може. Не така вона в житті, як на тих поодиноких зустрічах. Ти в усьому за неї краща, я так сумував за твоїми стравами, за тим затишком, що у нас був. Ти подумай, бо я все одно від Олі піду і прийду жити до тебе, адже тут є моя частка.
Я довго радилася з дітьми, що робити. На жаль, вони певні того, що батькову частину суд таки присудить, а грошей ніхто не має вільних. Зараз складний час для всіх, тому я не можу в дітей вимагати таких сум, та й кредити брати теж не хочеться. Тому я не розгубилася і поїхала в світи, аби лиш минуле життя до мене ніяким боком не пхалося і не нагадувало. Хай візьме грошима, і знати я його не хочу. Хай він роботящий, без шкідливих звичок, і я його колись дуже сильно любила, але добра людина так би зі своєю дружиною після стількох років не вчинила. Хіба не так? Підпишись, підтримай українськомовний контент.